Це шоколадик Грей. У нього є все, а найбільше турбота. Йому байдуже, що за вікном дощ чи сніг, у нього є дім, а є інші. Вони ночують на смітниках, і їхня їжа – це наше милосердя. Ірина Генералова-Ланська залишила свою роботу і звичне життя, щоб рятувати вухатих безхатченків. Саме вона – героїня сьогоднішньої нашої програми.
В нашому суспільстві, де здебільшого ми байдужі один до одного, де ми не сприймаємо болей один одного, складно зустріти людину, яка б так фанатично піклувалася про тварин.
Ирина очень хороший человек, светлый. Э, Она не бросит животных в беде. И если к ней обратишься, она всегда поможет. Либо советом, либо делом. Вот. Таких людей очень мало. И хотелось бы, чтобы было бы побольше. Очень сложно ей, потому что она сама учитель, но приходится очень много животных за свой счет держать.
Э, Я не знаю, как она справляется. Хрупкая, интересная женщина, интеллигентная, хочу вам сказать, образованная. И э, все эти животные в такой э, обстановке теплоты, любви, заботы, это просто, ну, хочу сказать, подвиг на сегодняшний <laughs> момент.
Вона з побоюванням погодилась на зйомки програми. Хвилювалася, що розголос може нашкодити вухатим вихованцям. Усе її сьогодення присвячене саме їм. Вчитель музики кілька років тому залишила звичне життя, щоб цілком присвятити себе безпритульним тваринам.
Я жила в городе, подобрала троих собак: Шерочку, Жанчика и Дика. Вот они у меня росли, росли. Но вокруг было очень много несчастных животных. Каждому хотелось помочь, но в городской квартире это просто было нереально.
Так побудоване наше суспільство, що будь-яка спроба, намагання не відповідати загальним вимогам засуджується. Засуджується жорстоко. Диваки переслідуються, з них глузують, їх вважають божевільними. Звичайно, не царська це справа витягувати з-під коліс травмовану собаку, а потім не спати з нею вночі і плакати разом з собачою душею. Усе було колись спільним, а значить нічиїм. Тому і свідомість багатьох знаходиться у позаминулих реаліях. Собаки і коти також нічиї. Які питання?
Нужно быть добрее и милосерднее. Нельзя проходить мимо этих голодных глаз. Если вы пообедаете, не пообедаете, вам это пойдет только на пользу вам и вашей фигуре. А животное, может быть, не кушало буквально несколько суток. И оно живое. Поэтому я только про милосердие и доброту. Все-таки все начинается с малого. Пройдете мимо животного голодного, потом мимо голодного ребенка, мимо больного умирающего и как бы так.
У дві тисячі тринадцятому році Ірина прочитала оголошення, що в селі близько Кривого Рогу продається хатина. Без вагань придбала і привезла туди першу партію вухато-хвостатої братії. Разом з чоловіком облаштували територію і придбали за власний кошт будки. Сподівались, що тварин буде не більше двадцяти, та це був лише початок.
И теперь имею возможность э, помогать вот несчастным одиноким душам, которых или сбивают машины, или иногда люди просят о помощи, потому что животное в тяжелом состоянии, или ему грозит гибель. Вот так вот и набралась такая коллекция пушистых душ.
Чоловік Ірини – перший її помічник. Майже увесь час залишається поза камерою, але поруч. Подружжя – вихідці з інтелігентних родин, тому одразу можна помітити їх особливе ставлення до світу. Виховані, чемні, сором'язливі, уникають розмов про особисте, більший наголос на знедолених тварин і нашу загальну доброчинність щодо них.
Это мои собаки. Все мои, до одной. У каждой есть имя, карточка, прививки. Так что все по закону, мы ничего не нарушаем. Всех мы любим, и они нас любят.
Наша героїня, здається, потрапила у сьогодення з минулого. З незвичайним вельможним прізвищем, вихованням, витонченістю вона ніяк не вписується в рамки реальності. Вчитель музики і співів майже увесь час знаходиться в селі поруч зі своїми песиками і котиками, а їх у неї небагато і немало, близько сімдесяти. Цифра, що не вкладається в голові.
У нас бы и не собралась бы такая коллекция, если бы мы на такси не ездили вот в село, не видели сбитых животных на трассе, не отвозили в клинику, не лечили.
М, Потом привыкаешь как-то, и вот животное пополняет нашу коллекцию.
З Іриною Валерівною ми знайомі вже вісім років. За цей час Ірина Валерівна постійно показувала себе як людину, яка дуже турбується про тварин, про, зокрема, собак, котів. І мене дуже вразила фраза. Одного разу ми з нею спілкувалися, і коли я запитала у неї, звідкиля у вас таке захоплення, яке є на сьогодні для більшості людей дивакуватим, на що вона відповіла, що тварини – це справжні друзі. Це ті друзі, які ніколи не продадуть, для яких ти будеш завжди в здоров'ї, в хворобі, багатий, бідний, успішний або неуспішний. Завжди ти для них будеш тією живою істотою, яку вони будуть обожнювати, любити і приймати тебе.
Життєдіяльність пухнастиків Ірина забезпечує за власний кошт, продає родові прикраси, а на ці гроші купує їжу і у ветеринарній клініці лікує вже своїх власних тварин.
Знаю очень давно ее и могу сказать очень большое ей спасибо. Не только от себя, но и от многих жителей нашего города. Человек, который, можно сказать, отдал практически все свое свободное время лечению, спасению животных. Десятки-десятки животных, которых она спасла. И это, хочу вам сказать честно, откровенно, <laughs> не каждый на это может пойти. Калеки, поломанные лапы, э, изуродованные э, физически и морально эти животных. Всех этих животных приютила Ирина. Многих мы оперировали и спасли, собственно говоря, с того света. И все эти животные на данный момент находятся у Иры.
Жителі міста бідкаються, що дуже часто чують звітну інформацію влади про притулки і належну турботу про безхатченків. Тільки ситуація не змінюється. Кількість песиків з сережками на вухах – одиниці. І саме з них дуже багато таких, яких стерилізували за власні кошти волонтери та небайдужі. Десь, напевно, будуються притулки, пишуться звіти про догляд за тваринами, а на вулицях в лютий мороз замерзають ті, які на паперах щасливі і нагодовані. Останнім часом почастішали випадки отруєння тварин. Це межа морального стану суспільства.
Хотел бы, конечно, дать совет многим людям. Элементарная, элементарная помощь, которая может спасти собаку. Пока будете вести к ветеринарному врачу, животного не довезете. Продается антидот, витамин бэ шесть. Десятикратная дозировка его, инъекция мышечная, набрали в шприц и укололи собаке. Быстро и эффективно. А в дальнейшем надо вести к врачу в любом случае такое животное. Вы сами можете спасти животное.
А щодо притулку для тварин Ірина має свою думку.
Я надеялась на приют, а как-то вот я прочитала в газете, в каком-то городе вот создали приюты, животные по двадцать пять, э, душ находятся в одной комнате, как-то там выясняют отношения, грызут друг друга, на прогулку их никто не выводит, так что я Я не знаю. Ну вот за счет вот так вот частных каких-то вот вариантов.
Ранок вчителя музики починається з печі, яку вона розпалює для приготування їжі, а потім ранкові бутерброди під радісне скавучання, ще бутерброди з паштетом, а потім каші, супи, борщі. Кожного дня по-різному. Усі тварини мають ім'я і паспорт, стерилізовані щепленням. Лише на хліб подружжя на тиждень витрачає близько тисячі гривень. Це не враховуючи м'ясо і крупи. Як вони виживають за власний кошт – загадка.
Кто-то когда-то сказал, что собаки — это единственные ангелы, которые остались людьми на земле. Ну, если мы так будем относиться к существам, которые преданы нам и душой, и своим телом, то, я не знаю, это уже как-то предательство по отношению к себе. Это уже просто себя невозможно уважать после того, сколько вот историй о преданности вот этих вот пушистых созданий.
Сьогодні для нас всіх було дуже дивно, коли Ірина Валеріївна для того, щоб створити комфортні умови саме для тварин, для покинутих тварин, не задля яких, не задля якоїсь комерції, не задля якихось комерційних цілей, вона покинула роботу, вона облаштувала для них притулок на власні кошти і там їх утримує, там про них піклується.
Її шуби і невелика кількість прикрас – це все, що залишилось від її попереднього життя. Але вона готова продати все, щоб прогодувати і оплатити медичні послуги знедоленим вухато-хвостатим. Їй і досі звідусіль везуть хворих котів, цуценят і великих псів, які нікому не потрібні. Коли знімалась програма, Ірина з вікна машини побачила ще одного безпритульного песика і готова була забрати його з собою. Не було можливості. Дивачка? Звичайно. Для нас це за рамками правил суспільства. Але які вони, правила? Їх немає. Просто живуть у цьому світі диваки і руйнують усі стереотипи. Ірина дуже потребує допомоги і підтримки, тому що прикраси закінчуються. Але протягом зйомок програми жодного слова, жодного прохання про допомогу вона так і не промовила.
Настоящие друзья всегда вместе, и они все делают вместе. И они друг друга защищают и не дают в обиду.
Одну известную фразу, похоже, забыли. Мы в ответе за тех, кого мы приручили. Добрые поступки давно под слоем пыли. В этом мире людей, в этом жестоком мире. За что, скажи, почему ты так со мной? Я же не игрушка тебе, я ведь живой. Давно не ел и пил только воду из лужи. Не понимаю, как мог стать никому не нужным.
Проблему вухатих безхатченків не вирішити найближчим часом, а їжу вони потребують сьогодні. І особливо в ці зимові холоди вони потребують нашого тепла. Тому нехай ще на одну доброту у світі стане більше. Побачимось.